Добрий день, мої маленькі друзі! Я рада вас всіх бачити. Запрошуємо всіх пограти з нами у веселу рухливу гру. Вона подарує нам гарний настрій, енергію та усмішку на цілий день. Пропонуємо вам цікаві ігри, які допоможуть вам стати сильними, спритними та уважними. В цій грі намагаємося стрибати на двох ніжках, як зайчики. Потім викладаємо предмети відповідно кольору нашої палітри. І швиденько зайчиками стрибаємо назад. Виконуючи стрибки в цій грі, будьте уважні, щоб зорієнтуватись, де треба ножки з'єднати або розставити.
Yo soy tu gominola.
А тут треба уважно, швидко зорієнтуватись, в якому напрямку ставити наші стопи, так щоб вони совпадали нашим рисочкам, які покладені на підлозі.
Leo gummy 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 nola. Gummy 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 nola. Bading badoli fiesta banding badoli fiesta breading badoli fiesta fiesta pop. Bading badoli fiesta banding badoli fiesta breading badoli fiesta fiesta pop. Yo soy tu gominola, yo soy tu gominola, osito gummy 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 gominola. Yo soy tu gominola, yo soy tu gominola, osito gummy gummy dulce gummy gominola. Oleo,
Сподіваюсь, наші ігри були вам цікаві. Всього найкращого, до нових зустрічей!